Дня, шановні українські аграрії, ми у самого прогресивного аграрія на піску. <laughs> Чого ти зразу так? Дивися. Колеги, що хотів цікаве. Цікаве, тут ми налаштовували перше поле, яке ми сіяли кукурудзу. За якого ми числа тоді почали?
двадцять сьомого травня.
двадцять сьомого травня почали.
Ні, квітня, квітня.
Квітня, да, дійсно, квітня. Дивіться, яка кукурудза. А ну-ка якось ти можеш? Зараз я переверну камеру, щоб воно там... А ну-ка стань, ми зараз тебе якраз і порівняємо. Чуєш? Ну, дивись, оце це без ер ка де, так?
Це без ер ка де, да, два проходи.
А, а що у нас так вийшло? Тому що в нас...
А ми тут просто налаштовували сівалку е, без ер ка де.
Да.
Е, налаштовували сівалку і потім включили. Він пройшов круг і потім вже включили ер ка де. І от видно, що тут уже ер ка де.
Тобто різниця ось. Нічого собі, блін. А ну-ка, треба вирвати, щоб ти вирвав одну рослинку оттуда і звідси, бо воно так, знаєш, люди ж не поймуть ніфіга.
Ну от що.
Давай вже пожертвуй якоюсь. Воно тобі воздасться, я відчуваю. Чуєш, давай, і другу возьмемо так само. Тут, де в нас не було ер ка де. А тепер пішли, зараз побачимо. Бо люди зараз скажуть, що ти там цей брешеш, ще щось. Колеги, дивіться, яка історія. Ставлю. Дай, будь ласка, лінійку. Чи де вона тебе лежить?
Да, да.
Ну, а, ох ти, ёпт, тут навіть є чим заміряти. Так. Скільки тут виходить? Листочок? Ну, хоч метр шістдесят, да?
Метр шістдесят, да.
А тепер ця історія.
Ну тут.
Ну, хай навіть якщо так, метр сорок.
Ну, метр тридцять реально.
Ну, от зараз.
Метр тридцять і метр шістдесят.
А, ну, стоп, отак положимо їх. А ну-ка, ложи, будь ласка, поруч іншу рослинку. Отак. Ну, воно видно зразу. А ну-ка, будь ласка. Так що така біда. Глянь, глянь.
Метр сорок.
І який розвиток рослини, блін. Ну, сантиметрів на двадцять, на тридцять, так точно, блін, плюсов.
Да.
Скільки там? Метр сімдесят даже, да, якщо так брати.
Метр сімдесят, да.
Метр сорок на метр сімдесят, тридцять сантиметрів. Офігеть.
І ку, е, яка тут
Кореневу систему маєш на увазі. Да, і тут. Да. Так що п'ятдесят.
п'ятдесят кілограм кас. Е, е, цей, п'ятдесят ер ка де і кас ми давали п'ятдесят кілограм ер ка де, карбамід сто кілограм і каса потім ми дали, е, е, міжрядку дали е, сто кілограм каса.
І карбамід ти давав. Міжрядку, да? Оце на тобі. Ви думаєте, надо вам ер ка де, не потрібно вам ер ка де, вам видніше. Ну а тут якось отак. Так що успіхів вам.